Вітаю на каналі! Сьогодні ми разом помандруємо на острів Brač, один з 1185 островів, котрі належать Хорватії. Попливемо ми поромом зі Спліта до міста Супетар, або можна напряму до містечка Бол, де завітаємо на пляж, відомий як Zlatni Rat. Також обов'язково до відвідування Vidova Gora з чарівним краєвидом, що аж дух захоплює. Ви можете не обмежуватися тільки цим островом і побувати також на Хварі, до прикладу, але Brač – одне з улюблених моїх місць, тому щиро раджу. На пором також дозволяють брати домашніх тваринок, за нашого великого хижака додаткову плату не брали. Обираєте вільне місце на даху чи всередині, і навіть ваше авто може подорожувати з вами, аби не кататись автобусами на самому острові. Ми ходили по Адріатичному морю кораблем Ядролінія. Квитки замовити просто, одразу показую, також залишу посилання на сайт в описі відео. Отже, на сайті Ядролінія обирайте Бол або Супетар, покажу обидва варіанти і розкажу, в чому різниця. Бол класно обирати, якщо у вас немає авто на відпочинку, тоді пором доставить вас аж до місця призначення. Щоправда, це буде недешево – 23 євро за людину. Щодо Супетару, вже дешевше, 6,5 за дорослого, відстань менша, але також тут є можливість взяти з собою своє авто, і це може бути вигідно, якщо вас їде декілька людей. Аналізуйте свою ситуацію та обирайте, що краще працюватиме для вас. Взагалі, поїздка на поромі – це вже самостійна атракція, особливо діти, напевно, будуть в захваті. На кораблі не хитає, Адріатичне море спокійне, тому перебувати там – суцільне задоволення. Також можна побачити Спліт зовсім з іншого ракурсу, та й просто насолодитися кольором води, морським бризом, ландшафтами і трішечки урізноманітнити відпочинок на пляжі під сонечком. Ми були на острові як без автівки і користувались громадським транспортом, так і зі своїм авто. Я насправді прибічниця другого варіанту, бо дорогою можна зупинитись де заманеться, чи то зловити красиві кадри, чи напроситись на оливкову ферму. В моїх шортс є огляд однієї з найстаріших оливкових ферм на острові Brač. Локацію теж прикріплю в описі до цього відео. Ціна всього 6 євро з людини, але є можливість спробувати, як в давні часи робили олію, і продегустувати чи купити собі на пам'ять, або, може, рідним в подарунок. Я також зробила плейлист «Хорватія Шортс», де зібрала всі короткі відео про Хорватію для зручності. Сподіваюсь, вам сподобається.
Якщо ви фанати красивих фото, то зупиніться біля ложища. Тут вийде красивий кадр. А ми тим часом дістались до пляжу Zlatni Rat. Хоча більшість людей вважають це піщаним пляжем, насправді це гальковий пляж. Цікаво, що галька рухається за рахунок морських течій. Це означає, що весь час пляж постійно змінює форму і кут, під яким він вигинається. Іноді ріг вигинається вправо, іноді вліво, а іноді прямо. І все це робить море. Уявляєте? Я люблю це місце не в сезон, адже зазвичай тут нікогісінько. А в квітні, травні чи жовтні вода вже чи ще достатньо тепла, аби занурити ноги і зробити маленький сімейний пікнік. Тільки ви, ваші рідні і рибки, хіба не чудово? Гаразд, ще приставучий пісок. В сезон абсолютно все змінюється, часом море буває набагато бурхливіше, ніж на материковій частині. Цього разу я навіть не ризикнула в нього заходити, боягузка. До слова, спеціальні тапочки для плавання – незамінна річ в Хорватії. Колюча галька, морські їжачки навряд чи покращать вам відпочинок. Блакитний прапор – екологічний сертифікат. Видається пляжем як рівень якості, і цей пляж стабільно його завойовує. Детальніше про Zlatni Rat під час сезону дивіться в моїх шортс. А тепер Vidova Gora. Як я обожнюю це місце! Доїхати туди можна автівкою, тому нікуди лізти чи видиратись не прийдеться.
Авто можна залишити на стоянці, де пасуться баранчики, і ще близько кілометра треба пройтись пішки, але це того точно вартує. Панорама неземна, ніби на краю світу. Можна ще й перекусити за столиком. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви обов'язково побуваєте на цьому острові. Залишайте коментарі, якщо цікавить щось, що не було згадано у відео чи шортс. А я дякую за перегляд, поставте лайк і підпишіться, будь ласка, це мотивуватиме мене тішити вас новими відео. Це була панянка з валізкою з острова Brač, Хорватія. Па-па!